Атака на енергетику, церква біля озера та Україна їде на Євро 2024. Про це та інше говоримо сьогодні у випуску ПІК-TV.
Вітаю! Я журналіст Андрій Менів, мою колегу звати Надія Цінько, і ми коротко розповідаємо про основні події березня.
У березні Росія здійснила одну з найбільших атак на енергетику України. 88 ракет і 63 дрони «Камікадзе» за один ранок випустила Росія по десятках енергетичних об'єктів України. Ракетами та дронами цілили у теплові та гідроелектростанції, трансформаторні підстанції та лінії електропередач. Прильоти по об'єктах інфраструктури та енергетики зафіксовані у Харкові. Там одразу після ударів місто залишилося повністю без світла. Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, Вінницькій, Хмельницькій, Івано-Франківській та Львівській областях. Також була знеструмлена одна з ліній передач, яка живить ЗАЕС. Окрім того, руйнувань зазнали і житлові будинки та навіть тролейбус.
Під удар потрапила і Дніпрогес у Запоріжжі. На неї окупанти спрямували одразу 8 ракет, внаслідок чого пошкоджені дві гідроелектростанції, але сама дамба вціліла. Атаки зазнала і Бурштинська ТЕС. Її також атакували ракетами та іранськими дронами. Внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей. Також мешканці Бурштинської громади залишилися без теплопостачання та гарячої води.
Загалом, внаслідок атаки ДТЕК втратив 50% своїх генеруючих потужностей, і вони зараз не працюють. Пошкодження дуже серйозні. Енергетики всієї України працюють над відновленням, яке може зайняти місяці і навіть більше. Днями гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко заявив, що через цю атаку в Україні цього літа може виникнути дефіцит електроенергії.
Боєприпаси будуть. З квітня Україна очікує на нову міжнародну допомогу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна вже починаючи з квітня очікує на передачу достатньої кількості артилерійських снарядів від союзників, які будуть направлені для стримування лінії фронту. Прем'єр-міністр також уточнив, що Україна розраховує на постачання ракет далекого та середнього радіусу дії, які необхідні, аби порушити логістику росіян на тимчасово окупованих територіях.
Тим часом під час 20-го засідання в форматі «Рамштайн» коаліція країн-партнерів продемонструвала свою єдність та активність в допомозі України. Мова йде про передачу артилерійських снарядів, а також ракет для систем протиповітряної оборони. Окрім цього, триває робота по наданню Україні F-16. До цього процесу залучені США, Данія, Бельгія, Нідерланди, Румунія та інші. Попри війну, люди гинуть на дорогах. На Прикарпатті березень запам'ятався низкою резонансних ДТП із смертельними наслідками. Чорними днями можна назвати 12 та 16 березня, коли автопригоди забрали життя 11 людей, 8 отримали травми. Зокрема, у Тязові в ДТП потрапив рейсовий автобус, а неподалік Калуша внаслідок зіткнення легковика та вантажівки загинула матір із дитиною, а немовля перебуває в реанімації. Натомість у Делятині в автотрощі загинули водій та двоє пасажирів. А у Франківську на набережній водій збив насмерть 71-річну жінку, яка з онуком переходила дорогу на пішохідному переході.
Загалом від початку 2024 року в Івано-Франківській області трапилося майже 700 ДТП, з них 125 з потерпілими. В аваріях загинуло 17 людей, 165 отримали травми. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості, ризиковане маневрування, виїзд на смугу зустрічного руху та наїзд на пішоходів. Будьте пильними на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
У Франківську спалахнув новий скандал. Цього разу навколо церкви, яку збираються спорудити біля міського озера. Там планують звести церкву парафію блаженнішого священномученика Симеона Лукача УГКЦ. Її гранична висота повинна бути 16,5 метрів, а загальна площа 172 метри квадратних. Згодом Франківській УГКЦ розповіли, що хочуть створити у зеленій зоні рекреаційний центр духовно-емоційної реабілітації.
Окрім того, при парафії діятиме християнський садочок. Тобто після богослужінь храм трансформуватиметься в ігрову кімнату, де батьки зможуть залишити своїх дітей з вихователями. Довкола храму облаштують дитячий майданчик, а простір буде відкритий, не обгороджений. На стіні будівлі передбачене встановлення екрану, на якому транслюватимуть різноманітні відео. Ця інформація неабияк збурила місцевих мешканців. 24 березня люди зібралися на пікнік біля міського озера, щоб висловити протест проти будівництва церкви УГКЦ у зеленій зоні. А от мер Івано-Франківська Руслан Марцінків підтримав спорудження церкви поблизу міського озера.
Церква буде з відкритою територією. Кожен зможе прийти, звернутися до Бога, помолитись за Україну, за наших захисників. Ми повинні мати тверду віру в перемогу, в українську церкву. Тепер від нас залежить, яке це буде місто – Христа чи диявола, українське чи москомовне. А що думаєте ви, чи має бути церква поблизу міського озера? Пишіть нам у коментарях.
Не повторити гірку долю Дністра. В Івано-Франківському окружному адміністративному суді розглядають справу відомого забудовника Володимира Балагури проти департаменту містобудування та архітектури. Новий власник 150-річної пам'ятки архітектури історичного будинку на Шевченка, 12, якому свого часу було культове кафе під Лиликом, подав до суду, аби скасувати відмову департаменту архітектури та містобудування у наданні дозволу на реконструкцію будинку.
Реконструкція та перепланування будинку в статусі пам'ятки неможливі, тож представник Балагури в суді намагається довести, що її статус недійсний. Розгляд резонансної справи триває з середини лютого, а крайнє засідання не відбулося через хворобу позивача. Натомість департамент архітектури рішуче налаштований зберегти пам'ятку архітектури і не повторити ситуацію, яка склалася з готелем, розташованим зовсім поруч.
Збірна України виборола право зіграти на чемпіонаті Європи з футболу. Команда Сергія Реброва у напруженому поєдинку перемогла Ісландію у фінальному матчі плей-офф кваліфікації Євро 2024.
Поступаючись після першого тайму 0-1, українці проявили неймовірну жагу до перемоги у другій половині зустрічі і спершу зрівняли рахунок завдяки влучному удару Віктора Циганкова, а на 83-й хвилині Михайло Мудрик вивів синьо-жовтих на чемпіонат Європи. На Євро 2024 українська збірна зіграє в групі Е, де їх суперниками стануть команди Бельгії, Румунії та Словаччини. Континентальна першість футболу пройде з 14 червня по 14 липня у Німеччині. Перший «Оскар» в історії України. Стрічка «20 днів в Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримала нагороду як кращий документальний фільм. Фільм показує перші дні російської облоги Маріуполя, зокрема бомбардування пологового будинку, а також порятунок журналістів з оточеного росіянами міста. Це перший «Оскар» в історії України. Це честь для мене. Але, мабуть, я буду першим режисером на цій сцені, хто скаже: я не хотів знімати цей фільм.
Я б хотів мати можливість обміняти цей Оскар на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окупувала наші міста. Я не можу змінити історію, минуле, але усі разом ми можемо зробити так, щоб правда перемогла, сказав під час нагородження режисер фільму Мстислав Чернов.
Також у березні вийшов у прокат і довгоочікуваний фільм «Я, Побєда і Берлін». Фільм знятий на основі літературного твору Кузьми Скрябіна. Це історія про Кузьму та його пригоди в 90-х. Відрадно й те, що у фільмі зіграли і актори Івано-Франківського драмтеатру. Самого Скрябіна зіграв Іван Бліндар, а його кохану Марія Стопник. Ми цілою редакцією переглянули цей фільм, тож і вам рекомендуємо. Це були основні новини березня, що пропонує вам наша редакція ПІК. Залишайтеся з нами, підтримуйте нас лайком та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами була Надія Дзінько Ми тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття та України.
та Андрій Менів.
Бережіть себе.